Мої вітання, друзі. REZULT проти Сервіту разом небезпечним. Удар, і REZULT виходить вперед. Атакували одні, забивають інший, п'ятий номер засмучує воротаря. Десятка червоних пробиває. REZULT. Синьо-білі. Бабич 1-1. 1-1, ось так легко, ось так невимушено. 12 номер. Невдало розпочали вони основний етап. І побачити, що червоні розташовуються на сьомій сходинці, яка не їх. Не їх, вони мають боротися, ну, якщо не за горами. І перша перемога REZULT, напевно, з такими топо. Порушення правил було, тож апелювати гравцям REZULT не потрібно. Є удар, є, не зумів завдати удар Дмитро Бабич. Ще одна не зовсім така вдала передача, ну низом, але Сервіт виборює. І 23 номер пробивав ближній кут, хоча був партнер. Наскільки я розумію, то сьогодні я не бачу Ярослава Намчука. Поки що, ні, є, Бог ти мій, як його зі спини сплутав. Бровку, Бог ти мій, від партнерів.
REZULT в атаці. Опіуми REZULT МФК Сервіт. Перша ліга, рахунок після стартових 12 хвилин. Да. REZULT, ворота Харченко Олександр, 21 номер. І Монятовський Олексій. Номер відзначився за команду Сервіт. Я з ним знайомий. І наразі Намчук, Семенюк. Семенюк, як же по професорськи він мав. Ну, але така ситуація, навіть тренер REZULT не зрозумів, а Нещерет Віктор пробив. Він зберігає м'яч, Нещерет знову ж таки. Воротар в пляжному футболі – це півкоманди, дорогі друзі. Це навіть більше, ніж півкоманди. Це відсотків 70, можливо 80. Якщо воротар номер Романовський Сергій, який наразі з м'ячем, Сергій ідеально передача, удар головою, м'яч у воротах. М'яч у воротах все ж таки. Зараз вигадують. Розбігаються гравці. 14-го номера вивело. Прогнозували після першого тайму. Сервіт позиційно грає, грає першим номером, а REZULT вибігає, що воріт пролітає м'яч. Нещерет. Нещерет, жонглює Нещерет. Ось це такий потужний удар у Віктора. Ще й міг стати вирішальним, міг стати гольовим. Той пробиває. Та знову Нещерет. Нещерет, якщо піймає, спіймає кураж, зараз попереч. Романовський. Коротенко, Коротенко, Коротенко справа. Якби Ігор вже проводив розмову з арбітрами, то це виглядало б смішно. А зараз боротьби за третю сходинку турнірної таблиці. Монятовський. Намчук не виборов м'яч. Намчук декілька сезонів. Віктор Нещерет, однофамілець. Якраз таки Нещерета, котрий на свого одноклубника. Боротьбу на другому поверсі виграли гравці МФК Сервіт. Я навіть заговорюватись почав Бабич. Семенюк проти Бабича знову, але на цей раз мер по суддівській колегії. 85-й номер по лівому флангу чіпляється за м'яч.
Бореться до останнього. Залишається з м'ячем. Яка ж передача п'ятою вийшла на дев'ятого номера, той пробивав дальній кут. Черет в ручки. Забрав Харченко. Ось пантера. Ось кішка. Витягнувся з голосом. Все як книжка пише, але ось тут помилився. Ось тут помилився і Бабич виводить колектив. На Харченка. Харченко пробиває, Семенюк так вклонився, як же класно зараз забір 23 номер віддає на Павла Коротенко. Ну, гадаю, на цьому ми можемо розставляти всі крапки над і. Ми часу залишилось. З центра поля REZULT розігрує, пробиває Романовський. Віддав на голкіпера собі, побіг в центральну зону, в центральній зоні вибіг в діагональ, отримав передачу від Нещерета. І все це розуміють. А зараз REZULT, один м'яч відіграно. Один м'яч відіграно. Дійсно, REZULT повертається. Зумів 15 номер зберегти м'яч Бабич. 3 в 2, 3 в 2, боротьба. Де м'яч у десятки червоних, але він тут же його втрачає. О, хлопці, ви що? Харчо боксу сьогодні не дійсно. Все ж таки всі дорослі люди, всі розуміють, що це пісок, а зараз Бабич посмугованих буде продовжено. Підказують лавля запасних Дмитру Бабичу, що він останній захисник, нічого не потрібно вигадувати. Ось Коротенко, ну як він сам на дальній сітці опинився. З ауту, ну така проста комбінація. М'яч. Готується виконати удар. Є удар! І Бабич забиває. Сьогодні хет-трик від Дмитра Бабича, від 12 номера ми подивилися. Розслабився, вже хлопці не вірять у свою перемогу. 6 перемагають номінально гості, з чим ми їх і вітаємо. REZULT не засмучуватися, але їхня серія поразок продовжується.